У книзі «Буття Агар каже наступне: вона каже: ти Бог, що бачить мене. А далі вона каже, чи справді я бачила того, хто бачить мене? Я вважаю, що це просто дивовижно. Я ніколи не думала, що Бог бачить мене. Ти читаєш цю історію і розумієш, що Бог бачить тебе. У Бога є ім'я Воно означає Бог, що бачить тебе. це змусило мене поглянути на моє життя. В дитинстві я завжди думала, що недостатньо розумна, що не зможу досягти того, що й інші. А тоді я вийшла заміж у 20 років. і я опинилася. У справжньому ступорі. мені здавалося, що я ні на що не здатна навіть на те, що Бог побачив мене. Я пам'ятаю цю зустріч з Богом. Я сиділа на пляжі, і Бог почав служити мені в той час, як я. Служила Богу, я розмовляла з ним. Мій чоловік збирався піти попірнати за квалангом. Я хотіла також піти, та в мене не було дозволу. Він був готовий пірнати. А я сказала, боже, мені це остогидло. Мені остогидлий, і він, і це життя. Я не хочу сидіти тут, поки він пірнатиме. Тоді Бог сказав мені, ти можеш виправити це. Тоді я подумала, добре, я виправлю це. Я скажу йому, що він не може піти пірнати без мене. Та бог сказав: Я не це мав на увазі. Якщо ти хочеш виправити це, то тобі доведеться отримати ліцензію на дайвінг. Тоді я сказала, так я маю таку владу. Тоді Бог сказав мені, і це стосується не лише пірнання за квалангом. Я дав тобі ключі від царства. Ти можеш виправити все у своєму житті. Це було справжнє одкровення для мене. Тоді я зрозуміла, що Бог справді бачить мене. Ти не забув про мене. Я не помилка. Це дозволило мені поглянути на себе через призму Божого бачення та зрозуміти, що я створена за подобою Його, що я можу подолати все, Та я мала змінити свій світогляд. Я сиділа там, плакала та благала Бога виправити все. А Бог казав, я вже все виправив. Тепер ти маєш зробити щось. Та я не знала, що можу, хоч щось виправити, чи хтось проходив через таке. Ти думаєш, боже, ти не бачиш мене? Я не видимка. Людей забагато, щоб допомогти усім. Ми маємо четверо синів. Наш третій захворів, коли йому було шість місяців. У нього була лихоманка. Ми відвезли його до лікарні, і виявилося, що це спінальний менінгіт. Його тіло відмовило. Він помер, та його реанімували. Це був жахливий досвід. В той момент я стала матір'ю дитини з особливими потребами. Мені було 33, і я думала, цього не може бути. Я пам'ятаю, що на цьому шляху був момент, коли я подумала. Боже, чи бачиш ти мене? Чи знаєш ти, де я? Чи ти забув про мого малюка Грема? Ти бачиш, що я роблю все, що можу, щоб бути доброю християнкою? Я намагалася бути доброю дружиною, доброю матір'ю, та дитина все одно захворіла. Все одно потрапила до лікарні. Мені навіть казали моліться, щоб він помер. Ось що мені сказав лікар. Та замість цього, завдяки Божій милості, я забрала цього малюка додому і почала життя матері дитини з особливими потребами. Його мозок був пошкоджений через це захворювання. Та я зрозуміла, що Бог бачить мене. І навіть коли він бачить мене, я маю бути готова сказати: Господи, я тут. Я прийму, я стану. Про це важко говорити. Коли ти бачиш мене, я маю довіряти тобі і я роблю це. Ось вірш, який торкнувся мене. Бо ми створіння Божі. Він створив нас у Ісусі Христі для добрих справ і справи, ті Бог приготував заздалегідь. Аби ми могли своє життя присвятити їм. Це Ефесян 2.10. Він бачить мене, я все ще його творіння. Моя дитина також. І коли все це відбувається, виникає питання. Боже, чи бачиш ти мене? Мені сподобалася історія діді про агар, яка сказала: Бог бачить мене у труднощах. Він приходить до мене, коли я кличу до нього. Бог зробив це для мене. Це моє свідоцтво. До речі, цьому хлопчику зараз 34 роки. І в нього все добре. Ми вдячні за Грема. Бог використовує його, але головне, Бог бачить нас, Бог бачить нас.